Всім привіт з Ірландії! Запрошую вас погуляти по пляжу, моєму улюбленому, бо я до нього можу легко доїхати. А так от 7 років мене возили, а я все не пам'ятаю дорогу. <laughs> От буває, от я не знаю, що зі мною, от починаю їхати і от щось не туди. Хоч здається, що ну точно було у цьому напрямку раніше. І хочу поговорити з вами, не засуджуючи нічого абсолютно, просто про своє відчуття світу. Я не розумію сучасні тенденції і хотіла сказати, що деякі, але насправді багато сучасних тенденцій я не розумію. Почну я з такого жарту, що є така росіянка, добре, в неї англійська, вона живе в США, і ви знаєте, що так от, як спектакль от розігрують ролі. І от вона розігрує, що феміністка прийшла і каже, не хочу голитися і бути худенькою, і одяг цей, це все принижує, а я борюся за права жінок. На це їй росіянка каже, така вся гарна, вона, до речі, дуже гарна зовні. Ну, на мій смак, на мій. Каже, що я не розумію вас, феміністок, навіщо ви хочете страждати? Та мій одяг такий відкриває мені всі шляхи у світі. І от в мене, ну, схоже відчуття, ну, не стосовно так от прям одягу. Мені здається, що саме жіноча лінія поведінки відкриває багато шляхів. І я зараз не кажу про якісь там збочення, коли люди, що там, кажуть, що треба чакри якісь жіночі відкривати, там, жіночі центри, треба ніколи не працювати. Я не за це, абсолютно. Ну, я про якусь більш сучасну тенденцію. Ну, сучасну, не сучасну, <laughs> а сучасну 30 років тому, так от. Коли там ще жінки, ну, виглядали як жінки хоча б, і поведінка в них була як в жінок. Я, до речі, про Ірландію, коли говорила, не сказала, що я спостерігаю також, що купляють старші люди і молодші в супермаркетах. І старші купляють для того, щоб готувати. Це морква, це брокколі, це картопля, це масло вершкове. Ну, тобто, щоб приготувати цю ірландську вечерю. І вони худенькі. А молоді люди купляють чіпси, шоколад, піци, якийсь фастфуд. І вони не дуже худенькі.
Тобто от змінилася ця Ірландія, ну про це я просто все не згадаю відразу. От зараз теж щось забуду і потім ще 10 відео запишу. І другий такий момент, зі мною сталася історія, я тут прожила десь рік, певно, може 2 роки. Так, я хочу сказати, що я взагалі в Україні абсолютно відчувала себе в ролі жінки дуже гармонічно. Мені подобався там одяг, мені подобалось ставлення, що допоможуть, якщо жінка. Жінки можна сказати щось зайве, з неї не спитають. Ну, тут таке от ставлення. Мені подобаються чоловіки, мені ніколи не хотілося їм щось доводити, що я там їм рівня. Я вважаю, що я ж не буду доводити, наприклад, слону, що я рівня з ним. Ну, з якого? От і чоловікам ми різні просто. Це моє відчуття. Якщо у вас відчуття, що ми повинні рівними бути, що чоловіки нас загнобілі, як моя подруга каже, що чоловіки, вони просто весь світ побудували на тому, на пригнобленні жінок. <laughs> Ну, якщо у вас такі відчуття, ну, вибачте, що сміюся, ну, будь ласочка. А чого сміюсь? Не з цієї думки, а з того, що мені як ото комуністи казали, от, що щось комуністичне. І в них теж такі були сучасні ідеї, тільки 100 років тому, і про жінок теж, до речі. І в Україні от мені так добре було, і тут я приїхала в Ірландію і опинилась в іншому світі. Бо мені сказали жінки і чоловіки, мій чоловік сказав, це одне й те саме. <laughs> Я думаю, от блін, <laughs> ну от блін. Ну, я навіть гірше подумала, ну не буду казати. І ми піднімалися, може, 2 роки я тут прожила, на гору, тут є Ерікал гора, щоб побачити Шотландію. Ну, я шкодую за цим. <laughs> Спочатку це було так, що воно здавалося зеленим, але це було болото, і ноги були всі мокрі. Потім ми вже пішли, і вона здавалась не дуже великою, ця гора. Ви можете подивитися, якщо вам цікаво, в інтернеті на цю Ерікал в графстві Донігол. Але я підніматися не могла, бо я їхала по камінню, взуття в мене. А чоловік, він більш міцні ноги мав такі, і він, піднімався легко. Потім мені стало вже недобре. Було холодно, вітер холодний. І я кажу, все, вже уже майже ми дійшли, я кажу, все, я не піду більше.
І він мені каже, що ну, не підеш, то погано тобі, ну і будь ласочка. А я пішов. <laughs> Спокійно, це він на мене не гнівався, каже, ну як не можеш іти, ну і не йди. Я тебе потім заберу. І він пішов, а я посиділа і думаю, треба <laughs> все ж таки піднятися. І я піднялася ледь-ледь і не знайшла там чоловіка, бо вона там ще треба, по ній можна ходити, це не так, що маленька місцина, містечко таке, місце, не містечко, а місце маленьке. І я почала спускатися. І я дивлюся, піднімаються взагалі компанії чоловіків і жінок. І чоловіки не допомагають жінкам. А я вже все, думаю, на дупу <laughs> зараз сяду і поїду з цієї гори в болото, в якому я вимочила ноги <laughs> на початку. Бо я не можу втриматися. І іду, і така зла, думаю, ну чого? Чого чоловіки не допомагають жінкам? От я в Криму піднімалася на гору, і він для мене тільки взяв води, щоб більше не нести. Він піднімався на цю гору, щоб мене фотографувати, це просто мій друг. І він мене тяг на собі на цю гору, <laughs> щоб мене сфотографувати гарно. Я думаю, ну що мені не жилось в Україні? Ну, якби я це знала, я б там лишилася. Ні, ну правда, я була вражена від того, що мій чоловік, з яким я вінчана, до речі, в церкві, <laughs> просто кинув мене, коли мені погано, мені правда було погано, я взагалі дуже рідко кажу, що мені погано. Це, ну, оце було і другий, коли я у лікарню потрапила. От два рази мені було погано у швидку. Всі інші рази мені було добре. І я думаю, ну не добре так от якось. І йду і зла, і думаю, от що отримали феміністки за те, щоб не голити ноги і бути такими грубими, щоб жерти, що ти хочеш. От що вони отримали за це? Ну, вони можуть ще котлети не робити. Також вони повинні робити, а котлети, думаю, от з полуфабрикатів, що їх там робити? Вони повністю не мають чоловічої підтримки. Якщо щось в будинку сталося, то сідай і плач, і викликай службу тут, а вона, <laughs> мене пожартував цей друг, який мені допомагав на гору <laughs> підніматися, він каже, що зіпсувало враження про те, як швидко приходить сантехнік, порнографія. А він прийде за 2 тижні, а тобі в туалет треба ходити, який в тебе там забився.
Ну, щодня. І я кажу, ще йду ірландських сусідів не підеш <laughs> в туалет. Ну, вибачте, такі речі, ну це справді. От я думаю, підтримки чоловічої нема. Чоловіки тобі навіть, ну, в дрібницях не допоможуть. Вони тебе кинуть, якщо тобі погано. І от мені зараз скажуть, а ти в Україні тільки джентльменів зустрічала. От мені таке казали, так, тільки лицарів, ага. Ну, Бог мені свідок, я ніколи не зустрічала чоловіка, щоб він мене кинув в такій ситуації. А тут рідний чоловік кинув, уявіть собі. Я думаю, от жінки молодці, от права ми отримали зараз, зато можемо вдягти штани, а не сукню. <laughs> Можемо котлети не приготувати, ну, можемо навіть ноги не поголити. Сплошні переваги за те, щоб просто отримати всі проблеми в будинку, і чоловічі, і жіночі, отримати ставлення, коли тобі кажуть, збирай меблі, бо ми такі ж ми рівні, чоловіки і жінки. І таке мені казали. Коли тебе кинули, що тобі погано, не можеш іти, слабкі ноги в жінки. Твої проблеми, кохана. <laughs> От що ми отримали з цим фемінізмом. І мені от від цього дуже прикро і дуже шкода. Бо я насправді рада, що я з жінкою народилася, і насправді рада. У мене є друг, він дуже мужній чоловік. Ну, друг, і може це так, ну, знайомий добрий. Ну, він мужній чоловік, повірте, з Польщі повернувся на війну. І він каже, що він буддіст, і він каже, я Богу дякую, ну, взагалі Всесвіту дякую, не Богу, Всесвіту дякую, що я народився чоловіком. А я от Всесвіту дякую, що я народилася жінкою. І, ну, мені хочеться, щоб мої ноги були голені, і хочеться котлети готувати, я це люблю. Мені жінки жартували, кажуть, якби ти 25 років готувала, то, може, <laughs> і не подобалось. Ну, я не знаю, я думаю, що я почала готувати, ну так, потрошечку, мені було 8 років всього. І я думаю, що я, от скільки я можу, здоров'я дозволить, я готова це робити. Тому так от. І ще зараз Корчинський жартує, каже, що я не знаю, може вони там знімуть. Я навіть не згадаю, який персонаж він казав, ну, може це буде чорна лесбійка <laughs> замість чоловіка. І зараз зняли в Діснеї Білосніжка, і ця Білосніжка, вона буде, ну, не чорною, ну такою темною, <laughs> темною. А замість гномів, щоб не ображати маленьких людей, будуть Будуть якісь створіння. От все, що хотіла сказати, от що ви з цього приводу думаєте? Розкажіть мені, будь ласочка. Тільки не ображайтеся, бо в мене нема такого сенсу когось образити. Це справді от просто мої відчуття.